Монтують, будують і зварюють. На глибині у кілька метрів працюють комунальники. Тут замінюють вже зношені сталеві труби магістральної мережі.
Водовід цей збудований в вісімдесятому році, він вже відпрацював свій термін експлуатації. В цілому взагалі сталеві водоводи до тридцяти років працюють, тобто він вже перевиконав, в принципі, свій термін експлуатації.
На заміну зношеним металевим трубам тут прокладають пластикові, які прослужать майже втричі довше. Реконструкція магістрального водогону протяжністю у десять кілометрів з вулиці Пирогова до Лебединського розпочалася ще у дві тисячі двадцять першому році. Кошти на будівництво взяли у позику Світового банку. Через збитковий тариф на послуги підприємство було на межі зупинення робіт, та ситуацію вдалося врегулювати.
Завдяки підтримки Вінницької міської ради, Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича була виділена субвенція з міського бюджету до обласного бюджету. Завдяки цій субвенції ми змогли погасити свою заборгованість перед Мінфіном, тобто перед державою, що розблокувало нам можливість поповнити свій спецрахунок, зараз продовжувати будівництво, відновити, тобто будівництво до тих темпів, які нам потрібно.
Активні роботи тривають на перехресті Гальчевського та Богомольця. Аби під час будівництва магістральної труби не залишати мешканців приватного сектору без води, тут проклали майже кілометр нової труби меншим діаметром.
Це лінія, яка побудувалась спеціально для абонентів. Зараз е, ситуація така, що всі абоненти врізані в водовод напряму. І в експлуатацію замовника багато пов'язано з цим проблем. Зараз ми побудували окрему лінію для абонентів. Це в подальшому набагато спростить експлуатацію водоводу. Якщо буде якісь проблеми абонента, не закривати весь водовід.
Крім того, на трасі збудували більше двадцяти водопровідних колодязів. Працюють в терміни, попри особливу складність ділянки. За якістю та правильністю виконання робіт тут теж уважно стежать.
Це щоденний будівельний нагляд, тобто технічний нагляд, авторський нагляд за будівництвом, контроль якості виконання будівельно-монтажних робіт, контроль за дотриманням підрядником вимог охорони праці, техніки безпеки, екології та соціальних питань.
Наразі збудували та підключили до мережі вже більше вісімдесяти відсотків комунікацій.
сім і один ми вже ввели в роботу, тобто залишок – це той, який нам, в принципі, ми е, маємо його виконати, і це наше завдання, наша ціль, тому що в першу чергу якісна, нормальна мережа, тобто це стабільність водопостачання е, містян, це, це зменшення витрат на постійні виїзди, на усунення аварійних ситуацій і потім наведення також благоустрою і відновлення асфальтного покриття.
Аби виконати перепідключення, мешканцям старого міста призупинили водопостачання на добу. Відновити послугу планують зранку сімнадцятого серпня.